Мабуть, все почалося із краси. Хоч кажуть, спершу було слово, чи все почалося з любові, та ні, все почалося із краси. Ще не любив ніхто, а мрії римував. Була поезія, а мови ще не було, і все у тих дивах тонуло, творив же хтось такі дива. Тоді любов оповила, і римування оповите, чи кільцеве бо говорити навчили два легких крила. Їх за спиною кожен мав. У них жила велика сила, мов у розправлених вітрилах, і хто цю справу добре знав, у небесах собі літав. Літав, літав. Хто в небі справи свої мав, літав, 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 літав.